Я хочу нагадати, що не прокурори підуть в контрнаступ. Тому що якщо там залишається серіальний контрнаступ, марафонний контрнаступ, на що ви виділяєте чотириста сорок мільйонів, два мільярди, на канал "Рада" знову двісті мільйонів, який не показує парламент і де працюють ведучі з каналу Медведчука. У вас там є ганебні абсолютно статті наступу на децентралізацію, що не відповідає не тільки бюджету воюючої країни, а й бюджету країни, яка йде до Європейського Союзу, адже ЄС – це сильні регіони. У вас там близько шістдесяти мільярдів коштів – це гуляючі кошти, нічим не підтверджені, тому що ви вже заклали в цей проект бюджету гроші з військового П Д Ф О, хоча законопроект ще не прийнятий відповідний, не зафіксований, і це є порушення Конституції. І повірте, що ми будемо звертатись до Конституційного Суду щодо того, як ви нищите децентралізацію, плюючи.